Трагедія на залізниці. Людина потрапила під потяг. Сталося це зранку в неділю поблизу місцевого вокзалу. Близько 6-ї пасажирський потяг міжнародного сполучення «Пшемисль – Київ» смертельно травмував чоловіка, який попередньо йшов коліями в попутному напрямку. На місці події працювала слідчо-оперативна група Бердичівського районного відділу поліції.
Поліцейським вдалося встановити особу загиблого чоловіка. Це 64-річний місцевий житель. Нині правоохоронці проводять досудове розслідування за частиною 3 статті 276 Кримінального кодексу України та встановлюють усі обставини смерті людини.
У поліції нагадують, залізничний транспорт – зона підвищеної небезпеки. Гальмівний шлях потяга може бути кількасот метрів. Особливо уважним слід бути в темну пору доби.
Рухаючись поблизу колій, бути максимально уважними і користуватися відповідними переходами там, де дозволено, і турбуйтеся про власну безпеку та власне здоров'я та життя.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.